Усі знайомі з таблицею Менделєєва ще зі школи, а також, можливо, багато чули про те, що Менделєєву наснилася ця таблиця. Вірити в це чи ні – вибір кожного. Так кажуть, але забувають згадати одне. Перед тим, як створити таблицю, Менделєєв багато років працював у сфері хімії, і в певний момент у нього у голові склалася ця таблиця. Вона не випала з неба, вона склалася в голові внаслідок тривалої праці. Отже, наш мозок працює так. Якщо довгий час ми займаємось якою-небудь діяльністю, вивчаємо нову інформацію, застосовуємо її на практиці, то у мозку виникають нові нейронні зв'язки. Таким чином людина розвивається. Щоб мозок був сильним, його потрібно активно використовувати. Чому більшість людей цього не роблять? Відповідь проста. Це витратно енергійно, це важко. Майже 25% всієї енергії людини споживає мозок. Тому більшість людей не хочуть його напружувати. Пливуть за течією в інтернеті. Головним чином дивляться контент розважального характеру, який не вимагає сильної концентрації уваги. Але це відео не для більшості, а для тих, хто хоче більшого від життя, для тих, хто обрав шлях розвитку. Найкращий проєкт, над яким ти коли-небудь працював, це ти сам. Немає такого проєкту, який дасть тобі більший вихід з інвестицій. Немає такого проєкту, який дасть тобі кращі результати, кращі фінанси. Немає такого проєкту, який дасть тобі краще життя. Немає такого проєкту, який дасть тобі більше, ніж проєкт роботи над собою. Величезна версія самого тебе чекає. Але ця версія буде розблокована лише в тому разі, якщо ти добре попрацюєш. Проблема в тому, що більшість людей не хочуть вкладатися в цю роботу. Вони швидше візьмуть пиво у руку замість книги, тому що книга може нагадати їм, що їх чекає довгий шлях, і більшість людей не хочуть йти на таку відстань. Проте вони не розуміють, що всі ці легкі і зручні вибори, які вони роблять зараз, призведуть до складнішого життя. Пізніше всі ті варіанти вибору, які не потребують мозкової активності зараз, не принесуть результатів у майбутньому. Усі ці варіанти поступово складаються в велику, велику проблему пізніше. І ця проблема називається розчаруванням. І справді, немає більшого болю, ніж розчарування в собі. Хороша новина полягає в тому, що ніколи не пізно почати працювати над кращою версією себе. Ніколи не пізно сказати: сьогодні той самий день, сьогодні перший день у моєму житті, і я не буду витрачати його марно.
Великі життя не роздаються, вони не з'являються через перегляд серіалів та соціальних мереж. Потрібно працювати над собою, щоб вивести цю версію з себе. І ця робота не одноразова річ, це стиль життя, це обов'язки і це честь. Почни відкидати все, що тягне тебе вниз, і зміцнюй ці речі тільки тим, що робить тебе сильнішим, кращим, щасливішим. Розвивай щоденну практику, яка робить тебе кращим. Зроби цю практику звичкою, частиною твоєї підсвідомості. Роби це щодня. Читання, навчання, застосування, вдячність, вправи, здоров'я, багатство. Все, що має для тебе значення. Це твоє нове життя. Це новий ти. Кращий ти, якого ти створюєш, щоб кожен день розвиватися і ставати кращим. Підписуйтесь на телеграм-канал «Сила слова». Там щоденно виходять корисні статті для саморозвитку, сильні уривки з книг, мотивація та багато іншого. Посилання в закріпленому коментарі. Чекаю вас там, друзі. Там щоденно виходить корисний контент.